Привіт-привіт! Поговоримо знову про енергію. Сьогодні хочу зачепити таку тему, як впливають поламані речі в домі на енергію в домі і на його мешканців. І так, якщо в домі щось ламається на енергетичному рівні, це означає, що цей предмет уже відслужив своє. Тобто він вже вичерпав всю свою енергію і прийшов йому якби кінець. І це не сумно, ні весело, ну так є, просто в нього закінчився свій енергетичний ресурс. Є два методи, що можна робити з цим предметом. Перший – це надати йому нової енергії, відновити його, або поремонтувати, або використати його для іншого предмету. Так він набуде нової енергії і буде служити вам. Або ж просто його виконати. Якщо ви цього не зробите, цей предмет замість того, щоб давати вам енергію в домі, він буде її просто забирати від вас і від всіх мешканців, і від вашого дому. Просто потрібно пошвидше реагувати на такі дії, інакше ви не будете навіть знати, де зливається енергія в вашому домі.
Коли ми позбуваємося цього предмету, робити це з великою вдячністю, тому що предмет насправді відслужив велику роль, забрав на себе багато негативної енергії. Коли ви вирішили все-таки цей предмет викинути або позбутися від нього, вам потрібно робити це з любов'ю, вдячністю до предмету за те, що він відслужив своє. Насправді він дуже багато забрав на себе негативної енергії, бо переважно ми в стані якихось низьких вібрацій, злості, агресії, у нас все навколо руйнується, падає, і насправді так ми свою енергію руйнуємо все, що ми створили навколо нас. Тому подякувати цьому предмету, його відпустити і з легкістю, любов'ю, з вдячністю. Це дасть можливість тому, що в ваш простір прийде щось нове.
А зараз секретний секрет. Якщо ви вже прям дуже хочете побути для себе психологом і зрозуміти, чому саме цей предмет і що він вам хоче продемонструвати у вашому домі, зрозумійте, яку саме функцію він виконував у вашому домі, яка була його роль. Більше заглибтеся в те, що у вас з цією ролью у вашому житті, де у вас перекоси. Проаналізуйте себе. Наприклад, якщо у вас в домі ламається кран, тече кран, це свідчить про те, що десь ви просто зливаєте свою енергію. Може бути, це просто звичайні пусті балачки, через які ви віддаєте свою енергію. Якщо це тарілка, яку саме ви інформацію сприймаєте кожен день. Тут задумайтесь над тим. Якщо це дзеркало, що ж воно каже? Дзеркало, яку воно у вас функцію виконує? Якщо воно ваше основне дзеркало, то задайте собі питання, як ви себе сприймаєте, чи любите ви себе, як ви сприймаєте інших людей, як ви ставитесь до себе. Аналізуйте все. Світ стане прозорий і ясний у вашому житті.